Доброго дня! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо задачу з теми «Іонізаційна дія радіоактивного випромінювання, природній радіоактивний фон». Вправа 25, задача номер 2 з підручника «Фізика 9 клас» за редакцією Бар'яхтара та Довгого. У результаті зовнішнього опромінення співробітник з лабораторії щосекунди отримує поглинуту дозу іонізуючого випромінювання, що дорівнює 2 на 10 у мінус 9 степені грея, яку поглинуту дозу отримує співробітник протягом години. Дано. За одну секунду співробітник отримує поглинуту дозу іонізуючого випромінювання 2 на 10 у мінус 9 степені грея. Яку дозу він отримує за одну годину. Переводимо в систему Сі. Одна година – це є 3600 секунд. Формули. Потужність поглинутої дози в першому та другому випадку будуть одинакові. Це є відношення поглинутої дози іонізуючого випромінювання до часу. В другому випадку оскільки потужності поглинутої дози одинакові, то можна прирівняти. Поглинута доза до часу дорівнює в другому випадку відношення поглинутої дози до часу. Звідси знаходимо значення D1. Поглинуту дозу іонізуючого випромінювання, коли знаходиться співробітник 1 годину. Навхрест перемноживши D помножити на T1 поділити на T. Розв'язання.
D1 дорівнює. Підставляємо значення. 2 на 10 у мінус 9 степені грея помножити на 3600 секунд ділити на 1 секунду. Секунда і секунда скорочуються, виходить одиниця виміру грей. Перемноживши, отримуємо 7200 на 10 у мінус 9 степені грея. Або, якщо пересунемо кому, то це буде 7,2 на 10 у мінус 6 степені грея.